Почитаємо Слово Боже, книга Вихід, 34 розділ, 6-7 вірш. Не забувайте ставити уподобайки. Каже, і перейшов Господь перед лицем його, перед лицем Мойсея, та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий, многомилостий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх, та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Давайте почитаємо, розберемо, почнемо сьогодні розбирати. Дуже цікаве місце писання. Це відкриття Бога Мойсею відбувається після того, як Ізраїль скоїв тяжкий гріх ідолопоклонства золотому тельцю, в той час, коли Мойсей піднявся на гору Синай і благав Бога пробачити єврейський народ. Після того, як його благання були прийняті, Мойсей відчув, що настав сприятливий момент, щоб попросити Бога дати єврейському народу спосіб отримати милосердя на майбутнє. Тобто цікаво, що Мойсей просить милосердя не тільки на зараз, і на майбутнє. Він використовує свою дружбу з Богом, бо Вихід 33:11 каже, і говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого, просячи у Бога, покажи мені свою славу. І ось Бог прислухався до Мойсея і відповідає, каже йому, Вихід 33, 20, 23. Ти не зможеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене і жити. І промовив Господь, ось місце при мені, і ти станеш на скелі, і станеться, коли буде проходити слава моя, то я вміщу тебе в щілині скелі і закрию тебе рукою своєю, аж поки я перейду, а здійму руку свою, і ти побачиш мене ззаду, а обличчя моє не буде видиме. Далі Вихід 34, 4, 5. І витисав Мойсей дві кам'яні таблиці, як перші, і встав Мойсей рано вранці, та й вийшов на гору Сінай, і як Господь звелів був йому, і взяв він у руку свою дві таблиці кам'яні. І Господь зійшов у хмарі, і став там з ним, та й покликав ім'ям Господа. Господь відповідає Мойсею, і дивіться, яке об'явлення. Він дає откровення своєї божественної природи по відношенню до людини, 13 атрибутів, 13 характеристик. Каже: Господь, Господь, Бог милосердний, милостивий, довготерпеливий, многомилостивий, правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ на гріх, та, певне, не вважає чистим винуватого, карає провину батьків на дітях, на дітях дітей і на третіх, і на четвертих поколіннях. Ось такі 13 атрибутів. Їх ще називають 13 атрибутів милості Єгови. Господь описав себе тут як милосердного та милостивого Бога, повільного на гнів, багатого в любові, многомилостивого та правдивого, який милує і вибачає беззаконня, провину та гріх, але хто не вважає чистим винуватого. Господь показує, що побудова його відносин з людиною складається лише, лише на заповіті милості. Книга пророка Михея 7:18 каже: «Хто Бог інший, як ти, що прощає провину і пробачує прогріх останку спадку свого, свого гніву не держить назавжди, бо кохається в милості». І ось ці 13 атрибутів Божих стосуються Бога як милостивого царя, який терпить образу у спосіб, який неможливо зрозуміти людині. От я до сих пір не розумію, як Бог може терпіти все це зло, яке ми, як людство, творимо на землі. Бо ніщо не приховано від його погляду. Крім того, немає жодного миті, де б дощ не пішов без його милості, де б ми не отримали їжу і питво без його милості, де б ми не були, каже, їм все рухається і створено, і рухається, і існує, де б ми не існували завдяки божественній силі і милості, дарованій нам. І ось Бог обдаровує людиною рясною життєвою силою, давши їй силу рухати своїми кінцівками. Проте, навіть якщо людина використовує цю життєву силу, щоб переступити Божі закони праведності, навіть Бог не відмовляє їй у милості. Пам'ятаєте, ми розглядали руки, які проливають невинну кров, ноги, які біжать на творіння зла. Бог терпить цю образу, і людина продовжує жити. І навіть у той самий момент, коли людина використовує цю силу для проступків, гріхів і гнівних вчинків, Божий святий терпеливо зносить до часу.
Але, однак, він, як Господь святий і праведний, не може залишити винних безкарними. І це випливає з факту того, що він необманливий Бог. Числа 23 розділ, 19 вірш каже: «Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був, сказав і не зробить, чи ж він говорив та й не виконає». І ось оскільки Бог є вірним своїй природі, він не може заперечувати правду чи порушувати справедливість, він не може закривати очі або дивитися крізь пальці, не може замести гріх під килим або зробити вигляд, що там його немає. 1 Івана, 2 розділ, 1 вірш каже: «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу». Завтрашнього дня почнемо розглядати ці 13 атрибутів. Тому не пропустіть, приходьте, будемо молитися і будемо досліджувати, пізнавати нашого Бога, щоби наші серця все більше і більше втішалися з ним, приймали Його, спілкувалися з Ним, бо поза Богом нашим життя немає, а до Отця ніхто не приходить, як тільки через Ісуса Христа, Господа нашого. Благословений Він навіки. Амінь і амінь.